Друзі, всіх вітаю! Сьогодні цілий день був на роботі. Ввечері писало багато людей, комусь допомагав також підключати робота. Потім думаю, зайду, подивлюся, що там у мене. Заходжу в робота, ну, що вам хочу сказати, ну, поки таке от. Не цікаво тут, такого цікавого нічого нема, все в просадці, щоб ви розуміли, да? Тобто, ну, це зрозуміло, ринок падає. От, е, ну, от, дивіться, бачите, да? Вон, наприклад, монетка Атом, вон, просадка, да? Але мені завжди піднімає настрій ось оцей ось додаток, точніше не додаток, це такий сайт, називається Щоденник трейдера. Тут я відкрив монетку Атом, і тут показані абсолютно всі угоди, починаючи з шостого грудня, коли монетка перший раз закупилася, тобто вона тут ми зайшли по ціні десять, да? Тут по ціні десять, і зараз у нас ціна десь приблизно, скільки там, чотири. О, отут зайшли по чотири, і ось бачите оцю зелену лінію, робот зараз зробив так, що середня ціна падає, падає і зараз впала аж до п'яти. Тобто дійди, будь ласка, ціна зараз ось сюди, і ми розпродамося. Буде отак от далі продовжувати ця ціна ходити в боковику, оце ж зелененьке, воно все одно буде падати, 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 і в якийсь момент ми зрівняємося. І от вам, будь ласка, відповідь на питання, бо люди іноді мене запитують, а як так, ви купляєте дорожче, продаєте дешевше, як це робот понижує середню ціну? А от так от, він на низах тут купив, продав, купив, продав, відторговані кошти йдуть в пониження середньої ціни. І вона буде постійно, постійно падати. Бачите, отут добре була просадка, ціна впала. Да? Отут була просадка, і ціна поступово-поступово падає при кожному купівлі і продажу. Оце і суть цього робота. А ті, хто, наприклад, вручну там отут зайшов, зайшов там на, на, там, наприклад, на всю котлету, да, то зараз він сидить в просадці мінус там шістдесят відсотків, здається. Давайте поміряємо. До речі, отут, якщо взяти початок, да, отут раз, сюди спустити лінійкою, скільки у нас там виходить? От, мінус шістдесят відсотків, да, будь ласка. От. А в мене робот понизив цю середню ціну, і моя зараз просадка, скільки тут складає, виходить, десь, скільки там, тридцять шість, да, тридцять шість, ну, приблизно, десь приблизно в цьому а, діапазоні. От. Та ж там майже, майже в два рази середня ціна упала. Ну, зараз даю цю ось свічку вгору, все, розпродамося. Отут, правда, вон там трошки, да, не, не вистачило, тут могли розпродатися, зафіксувати, отут, от. Але все одно, що середня ціна буде падати, вона постійно буде падати. Після падіння буде ріст. Ну, давайте от подивимося на графік. Да? Ось тут був, був ріст, падіння, ось ріст, падіння. Ну, тут знову буде ріст. Ну, по-любому буде ріст. Коли, просто ніхто не знає, але нам і не важливо. Середня ціна буде понижуватись і понижуватись.
От вам відповідь, як це можна купити дорожче, продати дешевше. Тут головне накопичувати капітал. Зараз іде фаза накопичення. Після накопичення піде ріст. І ви побачите, я знову почну публікувати результати, що там буде і десять доларів, і двадцять, і п'ятдесят, і сто, і двісті буде доларів за день, і триста. Воно все буде. Буде. На рості все це розторгується. Зараз накопичимо, понизимо середню ціну, і все воно буде. Тож зараз саме вдалий час підключати цього робота. Не на вершині, тобто не, не отут. Не отут, коли ми вже виростемо, а потім почнемо падати. Тому що ну, от знову будете якби сидіти і ну, якби чекати, накопичувати капітал. А можна зайти отут і на рості вже а, почати отримати прибуток, тобто вже вивчати, як цей робот працює. Ну і звісно, що ну, якби, ну, не на день, не на тиждень, не на місяць, як мінімум на рік. Рік треба з цим роботом пожити. За цей момент накопичувати, накопичувати, збільшувати свій капітал, і ви побачите реально класні цифри. І ви ж зрозумієте, ну нічого ж робити не треба. Ну ви думаєте, що оце я сидів, купляв, продавав, це все робив робот. Поки я там займався своїми справами, там спав, їв там, е, і так далі, все робить робот автоматично. Ну нічого ж робити самостійно ручками не треба. Ти не сидиш, не слідкуєш за графіками, не лудоманиш це все. Я не люблю цього робити вручну. Ну хай за мене працює робот. Якщо я знаю, як він працює, я знаю, що він буде приносити прибуток, хай працює. Ну реально, дуже вдала зараз точка входу. І от ті люди, які зараз заходять, які зараз починають розбиратися, повірте, вони не пожаліють про це. Якщо ви готові, пишіть слово робот мені в особисті в iKorzh Help. Слово робот.